Чому всі намагаються зекономити кошти замовника? Дуже багато коментарів пишуть мені. Там хтось пише за ґрунтовку, навіщо ви ґрунтуєте, тому що можна водою, можна просто пропилососити. Хтось пише, навіщо в тебе так багато скоб для теплої підлоги через кожних 30 сантиметрів, можна робити через пів метра, через метр і так далі. Хтось пише, <laughs> навіщо такий крок укладки труби. Можна робити стандартні 15 сантиметрів, тільки хто той стандарт придумав і чому всі вважають, що 15 сантиметрів – це взагалі стандартний розмір. От мене питання, навіщо ви то все робите, для кого ви економите ті кошти і скільки там насправді тих коштів? Якщо у вас задача зробити нормально, то, можливо, потрібно робити нормально, а не економити кошти замовника. Я впевнений, що замовник вас про те не просив. Замовник, коли, наприклад, до нас звертається, то він просить, щоб йому зробили гарно і якісно, а не просить, щоб йому зекономили кошти. Бо якщо ви хочете зекономити кошти, то, мабуть, не варто затіювати ремонт. Тому питання до майстрів, навіщо ви то робите? Можливо, робіть відразу все правильно і не варто на тому зациклюватися. Краще зробити якісно, ніж зробити погано, аби воно працювало як-небудь. А кому потрібна консультація, звертайтеся за посиланням в шапці профілю або в особисті повідомлення. Консультація безкоштовна.